Сусідка посіяла перці і у вас також чухаються руки. Вичитали в інтернеті, що томати потрібно сіяти з першого по десяте березня, чи настали ті самі сприятливі дні? Сьогодні ви дізнаєтеся, коли правильно сіяти насіння на розсаду, щоб отримати міцні та здорові рослини, з яких в майбутньому ми зберемо щедрий урожай. А ще я поділюся зрозумілою формулою, за якою ви зможете розрахувати точні терміни посіву для будь-якої культури. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Давайте будемо розбиратися. Вчасний посів – це запорука міцної розсади. Якщо посіяти занадто пізно, то рослини не встигнуть розвинутися до висадки у відкритий ґрунт. Відповідно, і урожай віддадуть значно пізніше. Якщо посіяти занадто рано, то рослини витягнуться. А витягнута розсада має слабке стебло, яке легко ламається під час пересадки або від вітру. І перерослі рослини приживаються довше. А ще якщо розсада почне квітувати в контейнері, це може негативно вплинути на майбутній урожай. То коли ж сіяти? Календарі садівників з заголовками ці терміни підходять абсолютно всім, містять загальні терміни, які якраз таки підходять не всім. Чому це так, зараз поясню. Уявляєте, оптимальна дата посіву для однієї і тієї ж культури, але різних сортів може бути різною. Щоб розрахувати той самий термін, коли найкраще посіяти дану культуру на розсаду, потрібно знати. Перше – це тривалість вегетаційного періоду для конкретної культури. Друге – це оптимальний для даної рослини вік розсади при висадці у ґрунт. Третє – це умови вирощування, теплиця це буде чи відкритий ґрунт. Четверте – термін проростання насіння, а п'яте – кліматичні умови у вашому регіоні. Звучить страшно і незрозуміло, але ми зараз швиденько розберемося. Тривалість вегетаційного періоду – це проміжок від появи всходів до збору урожаю. Саме рослини з довгим вегетаційним періодом ми вирощуємо розсадним способом, інакше в наших широтах ми просто не встигнемо зібрати урожай. У різних сортів однієї і тієї самої культури вегетаційний період різний, тому виділяють за цією ознакою ранні, середньостиглі і пізні сорти. Зрозуміло, що пізнім сортам природньо потрібно більше часу на формування урожаю, ніж раннім сортам, і ми повинні це врахувати, коли визначаємо терміни посіву. На пакетиках з насінням деякі виробники повністю вказують термін вегетаційного періоду, хоча нам, щоб розрахувати термін посіву насіння на розсаду, достатньо знати, який це сорт – ранній, середньостиглий чи пізній.
Інший показник, який для нас важливий, це оптимальний вік розсади. У кожної культури він свій. Саме в цю пору молоді рослини легше переносять пересадку, швидше приживаються і менше хворіють. Розглянемо три основні культури, які вирощуються розсадним способом. Це томати, перці та баклажани. Розсада томатів готова до висадки у ґрунт через сорок-сімдесят днів після появи всходів. Як бачимо, діапазон досить великий, тому звертаємо увагу на сорти. Ранні сорти томатів висаджуються у ґрунт у віці сорок-п'ятдесят днів, середньостиглі у віці п'ятдесят п'ять-шістдесят і пізні сорти у віці сімдесят днів. Розсада перцю готова до висадки у ґрунт через п'ятдесят п'ять-вісімдесят днів. При цьому ранні сорти краще висаджувати у віці п'ятдесят п'ять-шістдесят п'ять днів, середньостиглі шістдесят п'ять-сімдесят п'ять і пізньостиглі сімдесят п'ять-вісімдесят днів. Баклажани після появи всходів готові до висадки у ґрунт в середньому через сорок п'ять-сімдесят днів. Ранні сорти сорок п'ять-п'ятдесят п'ять, середні шістдесят шістдесят п'ять і пізні шістдесят п'ять сімдесят діб. Далі беремо до уваги умови вирощування. Висадка рослин у відкритий ґрунт і у теплицю за термінами, як правило, дуже відрізняється. Розсада для теплиць і розсада для відкритого ґрунту висаджуються у різні терміни. Термін посадки у відкритий ґрунт залежить від кліматичних та погодних умов вашого регіону. Терміни висадки розсади у теплицю залежать від того, яка у вас теплиця, чим вона вкрита, отоплюється чи не отоплюється і так далі. Тому, розраховуючи термін посіву насіння на розсаду, враховуємо можливості своєї теплиці. Роблячи розрахунки, варто також врахувати термін проростання насіння, хоча ця величина є несталою навіть для одного і того ж самого сорту. Швидкість проростання насінинки залежить не лише від якості насіння, але і від умов, які ми їй створили. Температура ґрунту, вологість, глибина посіву. По-різному з'являються сходи з сухого і попередньо замоченого насіння. А ще існує ціла низка лайфхаків, яка дозволяє пришвидшити проростання насіння. Деякі з них уже є на каналі, посилання шукаємо в описі. Зазвичай всі користуються середньостатистичними показниками, за якими томати проростають чотири-шість днів, солодкий перець дванадцять-п'ятнадцять, а баклажани вісім-десять днів. Переходимо до кліматичних умов. Цей фактор є ключовим, і у нашій формулі це точка відліку. Коли висаджувати розсаду у ґрунт, визначаємо за допомогою температури самого ґрунту.
Оптимальна температура ґрунту для висадки томатів не менше дванадцяти-п'ятнадцяти градусів, для висадки перців та баклажанів не менше п'ятнадцяти градусів. Одразу виникає запитання, як же ж поміряти ту температуру ґрунту? Робимо ямку десять-п'ятнадцять сантиметрів, вставляємо термометр, залишаємо на п'ять-десять хвилин. Термометр беремо спеціалізований, правда, звичайний також підходить. Робимо заміри вранці о восьмій-дев'ятій годині, це найхолодніший період доби. Щоб дізнатися середньодобову температуру, ввечері робимо заміри о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині. Від погодних умов у вашому регіоні напряму залежить дата посіву насіння на розсаду. І переходимо до найважливішого формула, за якою можна розрахувати дату посіву насіння на розсаду. Її ви бачите на своєму екрані. У цьому році я буду вирощувати новий для себе сорт томатів сакура. І давайте на прикладі розберемо формулу і дізнаємося оптимальний срок посіву цього насіння на розсаду. У Хмельницькій області я зазвичай висаджую томати у відкритий ґрунт орієнтовно п'ятнадцятого травня. На цю дату будемо і орієнтуватись. Сорт сакура він ранній, тому вік розсади має бути орієнтовно п'ятдесят днів, плюс шість днів на проростання. Буду сіяти в загальну ємність з подальшим пікіруванням, тому додаю ще п'ять днів на адаптацію після пікірування. Отже, найкращий термін посіву сорту сакура на розсаду п'ятнадцяте березня. Вибір оптимального часу посіву насіння на розсаду – це ключовий етап у вирощуванні здорових та продуктивних рослин. Головне не поспішати та не затримувати посіви. А як посіяти вчасно, тепер ви точно знаєте. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па!